Високодостойна пані Хортіані, голову Світової федерації українських жіночих організацій, вельмишановні пані і панове, дорогі посестри і друзі. Я сьогодні маю велику честь від імені Міжнародного інституту освіти, культури та зв'язків з діаспорою Національного університету «Львівська політехніка» вітати вас з місця, яке гостило різні заходи Світової федерації українських жіночих організацій і конференції, конгреси, асамблеї, круглі столи впродовж багатьох-багатьох років. Сьогодні ви зібралися далеко від рідної землі, а на рідній землі відцвіли айстри і зацвіли хризантеми. І це означає, що добігає вже дуже швидко четвертий рік війни з найстрашнішим агресором. Як ми вистояли? Звичайно, ми вистояли завдяки Збройним силам України, українцям, які мешкають тут, в Україні, і українцям і українкам, яких так багато сьогодні за межами рідної землі. І ви є наша сила, і ви є наша опора, і ви в найскладніші часи не даєте нам скласти рук, опустити тих рук, бо ми знаємо, що ми маємо дуже сильні і потужні тили. Дуже важливо, щоб в кожному процесі було своє інституційне забезпечення, щоб в кожному процесі, а таким є потужний український рух, творилися, міцніли організації. Дуже важливо, щоб від самозарадності, яку продемонструвала українська жінка впродовж століття, в різні періоди, в різний час, і демонструє сьогодні, в часи війни, коли мільйони наших жінок з дітьми покинули українську землю і не просто живуть, працюють за межами України, а дбають про рідну землю, дбають про Збройні Сили України, дбають про імідж наш за межами України. І дуже важливо, щоб ця самозарадність, яка є нашою силою, мала ще й сталий розвиток. Для тих організацій це важливо, які постали сьогодні, бо вони мають прекрасний приклад. Це є складові організації Світової Федерації українських жіночих організацій СФУЖО, які постали понад сімдесят п'ять, а то й сто років тому. Я вам бажаю залишатися голосом України у світі. Я вам бажаю нарощувати силу і мускули для того, аби наш голос гучніше звучав і на вулицях в наших маніфестаціях, і в парламентах чужих країн, і в різних інституціях, органах державної виконавчої влади країн, де ви живете. Ми знаємо, що ви це робите. Ми за це вам безмежно вдячні. А від імені МІОКу ми завжди вас запрошуємо до Львова. І в час теперішній бурхливий, надскладний, і в час, коли прийде мир. Ми ініціювали проведення асамблеї «Українка у світі» і хочемо продовжити цю традицію. І було б чудесно, якби ми всі разом зібралися наступного року у нас, на рідній землі, у Львові. І щоб ми могли вам сказати, гостинно просимо. А зараз я бажаю для вашої конференції, яка є свідченням тяглості українських традицій. Я вам бажаю, щоб ця конференція, яка є свідченням того поступального кроку і виведення вашої організації на новий модерний рівень, була успішною, дала багато корисних порад, ухвал, які будуть дороговказами для нас усіх у майбутньому. Слава Україні! Героям слава! Слава українській жінці!